За вікном був дві тисячі третій рік, часи, коли інтернет ставав все поширенішим, мобільні телефони впевнено увійшли в наше повсякдення, ну а прекрасні ігри випускалися майже кожного місяця. Саме тоді я й побачив одну обкладинку, яку раніше не помічав. Це була новенька коробка з красивою машиною на обкладинці та крутою назвою Underground. Саме в той момент я й відкрив для себе найкращу гонку у моєму житті. Я відкрив для себе Need for Speed Underground.
Own the night. Need for Speed Underground. Rated E for everyone.
Проте створення Underground дуже цікава річ саме на контрасті з іншими представниками ігор того часу, та й серії Need for Speed у цілому. Тож сьогодні я хочу почати розповідати про історію серії ігор Need for Speed і вже у наступних частинах перейти до золотої епохи розвитку франшизи. Давайте спочатку відмотаємо час трошечки назад, кудись у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертий рік. Саме тоді маленька компанія E A разом з відомим на той час автомобільним журналом Road and Track випустила першу частину Need for Speed. Так, мало хто знає, проте перша частина відомого франчайза мала дивакувату назву Road and Track The Need for Speed. Гра спочатку вийшла ексклюзивно на платформі Panasonic три D O, ну а вже згодом вийшла на P C, Sega Saturn та Sony PlayStation. І кожна з цих версій мала унікальний зовнішній вид та відрізнялася геймплеєм від своїх альтернативних версій. Та чи була ця гра випадковою? Чи вирішила E A стрибнути з двох ніг в новий для себе жанр з релізом свого непомітного хіта? І чи не божевілля це було зі сторони E A? Ну, якщо коротенько, то ні. Ну а якщо детальніше, то раніше у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році Electronic Arts купила компанію Distinctive Software, розробників другої частини Test Drive та Stunts, одних з головних хітів жанру автопригонів на той час. Ця покупка E A була направлена на створення власної компанії з персоналу Distinctive Software, яка буде розробляти майбутні ігри у жанрі гоночних ігор для самої E A. І вже через рік після офіційної покупки є перша документована інформація про те, що саме ці спеціалісти почали розробляти гру Need for Speed. Хоча я здогадуюсь, що, звісно, вони почали розробляти перші асети та документації геймдизайнерського відділу одразу в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році. Тож я б датував зародження серії саме у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році. Якщо ж говорити про ризик випуску гри саме у невідомій для Electronic Arts жанрі гоночних автопригонів, То теж ні, це, ну, неправда. E A до випуску Road and Track The Need for Speed випускала або видавала такі ігри, як Racing Destruction Set, Richard Petty Talladega, Powerdrome, Indianapolis п'ятсот, Mario Andretti's Racing Challenge, Car and Driver, ну і відому серію ігор Road Rash у схожому жанрі. Тож Electronic Arts не були сліпими кошенятами у жанрі автопригонів і давно шукали виходу на ринок гоночних ігор саме з власним мастодонтом. У електроніків був досвід від аркадних агресивних гонок зі зброєю до класичних симуляторів їзди колами. Вони розумілися на жанрі та аудиторії цього самого жанру автопригонів. І саме у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році з покупкою компанії Distinctive Software вона вирішила підвищити ставки. Саме в цей момент компанія E A вирішила, що прийшов час створити новий франчайз, який буде суперником для суперпопулярної на той час Test Drive. Ідея каліфорнійського видавництва полягала у наступному. Команда творців хотіла створити гру з високотехнологічним наповненням, гарною оптимізацією та реалістичною графікою, не занадто аркадним, проте зручним керуванням, найкращим звуком та аудіонаповненням у жанрі. І все це заправити великою кількістю ліцензованих автомобілів. Ну і власне для гучної прем'єри серед кастомерів компанія шукала таке саме гучне ім'я, яке допоможе продавати свій продукт з першого дня релізу. Ним став відомий у США журнал Road and Track. Проте не тільки через це розробники попросили E A про співпрацю з паперовим видавництвом. Так, для них була необхідна кваліфікація, а саме ідеальне розуміння автопрому того часу. Повторюся, компанія робила приємну аркаду з великою кількістю реалістичного наповнення та уваги до деталей. Саме для цього головний продюсер гри Ганно Ламке та його команда звернулися до Road and Track, сподіваючись на допомогу від персоналу журналу. Головною ціллю було налаштування гри та покращення багатьох елементів майбутнього хіта. Журнал Road and Track у відповідь на такий запит та кооперацію надав Electronic Arts реальні дані фото та відеофрагменти про автомобілі, представлені у грі. Так, в офіси розробників були надіслані фотоматеріали, дані тестування та детальні враження авторів журналу від поїздок на таких автомобілях, як Porsche дев'ятсот одинадцять та Lamborghini Diablo або Lamborghini Diablo. Керівництво журналу зобов'язало своїх авторів також бути бета-тестерами гри та пограти в ранні прототипи Need for Speed, щоб допомогти творцям з шліфуванням коду та додаванням цікавих елементів для гравців. І тут би я хотів зробити маленьку ремарку для тих, хто не застав ті волохаті часи.
Це були старі, старі, старі часи, коли на комп'ютерні ігри ніхто не звертав увагу. Це була забавка для дітей, і великі бізнесмени та керівники не вважали за потреби допомагати розробникам. І ось саме Need for Speed стала однією з перших ігор, яка і зламала це коло, яка була зроблена з новітнім професіоналізмом у цій сфері та workflow, схожим на сучасні розробки ігор. Саме з таким дорослим підходом до справи тандем журналу та ігрового видавництва і створили чи не найреалістичнішу гонку на ринку. Так, наприклад, через увагу до деталей кожен автомобіль мав різний стиль керування, характеристики, звуки та гальмування. Крім того, кожною машиною можна керувати з кабіни. В той же час E A розуміла, що не потрібно створювати саме максимально реалістичний автосимулятор, бо загальному гравцю це буде складно опанувати та просто не настільки цікаво грати, як в якусь аркаду. Через це ігровий процес виявився простим для нових гравців, а почати грати можна було і без довгих начальних місій або виконанню певних трюків. Привіт, Gran Turismo та Драйвер з їх геймдизайном минулого століття. Ну, просто чомусь згадав. Ідея ліцензування машин також прийшлась по душі гравцям та критикам. Так завжди було більш приємно сісти за кермо відомого бренду, аніж вигаданого спорткара, який тільки виглядає як Феррарі або Порше. Серед машин, в які можна було сісти за кермо, були наступні: Toyota Supra тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року, Porsche дев'ятсот одинадцять тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року, Mazda R X сім тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, Lamborghini Diablo тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року, Ferrari п'ятсот дванадцять T R тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, Dodge Viper тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року, Chevrolet Corvette тисяча дев'ятсот дев'яностого та тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року Acura N S X. Ну і була присутня спеціально створена для гри Warrior P T O E два. Також у грі були присутні Ford Mustang тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року, B M W третьої моделі тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року, Honda C R X тисяча дев'ятсот дев'яностого, Pontiac Le Mans тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року, Nissan Assex тисяча дев'ятсот дев'яностого року і так далі. Автопарк був досить різноманітним і охоплював майже всі відомі на той час моделі автомобілів. Щоправда, через відмову у наданні ліцензійних прав від деяких світових виробників автомобілів помітно не вистачало продукції, наприклад, Mercedes-Benz. Ну і також Tesla третьої моделі, наприклад, тисяча дев'ятсот дев'яностого року.
Italian style, beauty, speed, comfort, exclusivity. The Ferrari five twelve T R has it in droves.
Гравці додатково отримали доступ до демонстраційного режиму для кожного автомобіля, який показуватиме загальну історичну технічну інформацію разом зі слайд-шоу та коротеньким презентаційним відео про автомобіль, наданого видавництвом Road and Track.
As Ferdinand Porsche was commissioned to design the Volkswagen Beetle well before World War Two, it's not surprising that the original Porsche nine eleven showed aspects of its design.
Якщо ви полюбляли автомобілі, ця гра була для вас справжньою знахідкою через відсутність загального інтернету та дуркуватістю тодішнього телебачення. Проте багато автомобілів — це дуже круто і цікаво, але ж гравцям не тільки дивитися і слухати можна було про цих сталевих монстрів, а й керувати ними. Саме для цього розробники створили цікаве різноманіття треків або трас та гоночних локацій. Та гравців очікувало дванадцять різноманітних рівнів, які можна було опанувати, проте, якщо говорити чесно, то це були тільки шість рівнів, через те, що деякі з них просто поділялися на декілька частин одного і того самого треку. В грі вони були названі як місто, Альпи або гонка в скелях, Костал або гонка на узбіччі океану, Расті Спрінгс, Вертіго та Отем Уеллі. Мало ігор на той час могли подарувати гравцям таке різноманіття трас та індивідуальних спорткарів, та іще з такою сучасною графікою. У грі додатково був трек під назвою Lost Vegas, який можна було розблокувати, вигравши всі треки в режимі турніру. Ну і на завершення гравців чекав неприємний реалізм, який, ну, є й в сучасному житті. Так розробники додали поліціянтів, які щосили заважали гравцям нормально їздити по трасам. Ганяли вони, до речі, на Ford Mustang, що стане візитною фішкою усієї серії у майбутньому. Головна ціль копів була видання штрафу при першому затриманні і арешт при третьому або другому версії Sega Saturn.
You're just crying out for some rehabilitation, aren't you?
Проте настав час розповісти про найкращу частину гри, а саме про драйвовий та швидкий геймплей, який шокував на той час як звичайних гравців, так і досвідчених рецензентів ігрових видавництв. The Need for Speed є аркадним симулятором на спортивних автомобілях з подоланням певних труднощів під час треку. Всю гру можна було пройти майже за три-чотири години реального часу, що було занадто мало і мінусом навіть у такі старі часи. Якщо версія для П К рятувалася онлайн режимом, який був на старті проекту, то ось версія для три D O та Sega Saturn не мали навіть локального суперництва між гравцями та режиму з двома геймпадами. Для П К гравцям була дана можливість грати у мультиплеєр, як я вже і зазначав, з самого початку. Онлайн складався через гру по інтернету або локальній сітці. Що ж до додаткових фішок, то у грі були присутні повтори заїздів, що було новою особливістю на момент виходу гри. Функція повторного відтворення під назвою Highlights Reel дозволяли гравцям зберігати перегони для повторного перегляду з іншою швидкістю та видом камери. Зараз для нас повтори стали чимось звичайним, проте тоді, в епоху стареньких консолей та простецьких П К, це було дійсно вражаюча річ, яку деякі оглядачі порівнювали з переглядом перегонів по Т Б. Ну і зараз я хотів би подякувати всім, хто допомагає мені на Патреоні та Монобаночки. Особлива подяка Звероїду, Танкер X Y Z та Павлу М. А також всім, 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 які переказали гроші на монобанки. Ви просто неймовірні. Дякую вам величезне. Зараз ваше ім'я на екрані. Дякую, дякую, дякую. Що стосувалося технічного наповнення гри, то слід почати з аудіоелементів, які стали одним з флагманів ігрової індустрії аж до Need for Speed Most Wanted. Ось як описував Road and Track The Need for Speed головний продюсер гри Хано Ламке, про якого я вже згадував. Ми хотіли, щоб ви відчули запах шкіри, почули перемикач передач і всі унікальні звуки двигунів, сказав Ламке. Ми хотіли, щоб досвід виявився для гравця подібний тому, ніби він отримав ключі від цієї машини на один день. Графіка та візуальне наповнення були неймовірні як серед конкурентів, так і серед ігрової індустрії в цілому. Перегони були виконані у повноцінному три D, починаючи від моделей машин до самих локацій. Про ігровий двіжок зараз немає жодної інформації, проте я не думаю, що це був Unreal Engine, а гра працювала на власному рушії. Та і до Unreal ще треба було трошки дожити.
Якщо ж ви маєте інформацію стосовно цього елементу, будь ласка, напишіть мені та у поліцію. Я додам це у наступну частину відео. Дійсно, дійсно, дійсно чекаю на ваші коментарі. Дякую. Гравець міг обирати серед чотирьох камер ігрового виду, які були створені розробниками. Так були присутні In-Car Cam, Road Cam, Tail Cam та Heli Cam. In-Car Cam була недоступна в гонках із роздільним екраном для двох гравців. Фізика в грі була присутня на самому примітивному рівні.
Ярик, блядь! Ярик! Ярик!
Перші натяки на покращення фізичного керування гравці змогли побачити тільки у продовженні гоночної серії, про яку ми поговоримо вже в іншому відео. До речі, особливою фішкою гри став наступний момент. На початку кожної гонки гравці повинні перемкнутися з нейтральної передачі на першу передачу, щоб змусити машину рухатись, навіть якщо у меню параметрів було обрано автоматичну коробку передач. У всіх наступних версіях ігор цей момент був усунений, бо був складним для загальної кількості гравців. Ну і на мою особисту думку, це була прогалина у геймдизайні. Гра вийшла другого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року, і її реліз був ексклюзивом на платформі Panasonic три D O.
Presenting three D O, the most advanced home gaming system in the universe. It's time to put away your toys.
У вересні тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року гру перевипустили на П К під систему M S DOS. У березні тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року гру релізнули на першій PlayStation. Ну а вже у червні тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року гра нарешті доїхала на Windows та Sega Saturn. Різниця в версіях була колосальна. Продукт грався зовсім по-різному, мав різну кількість автомобілів та трас, та і просто виглядав як сукупність різних ігор. Порівняння перед вашими очима. Скажу лише, що я свого часу трошечки грав на P C, і я вважав, що саме такою гра була усюди. За весь час свого існування E A неодноразово випускала найрізноманітніші версії ігор. Так, у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році було випущено спеціальне видання Road and Track Presents The Need for Speed Special Edition, яке містило спеціальний контент у вигляді двох додаткових треків для перегонів, покращення оптимізації та стабільності гри, а також функції програвання музики під час їзди на П К.
Так, цього не було. Того ж року вийшла версія Road and Track Presents Overdriven D X Rally Edition. Це був некомерційний, обмежений, рекламний локалізований випуск Road and Track Presents The Need for Speed, який вийшов тільки на території Японії для платформи PlayStation. І це був некомерційний продукт. За своїм наповненням це була технічне демо основної гри. У грі не було спеціально відзнятого відео, демонстрації автомобілів, роздільного екрану для двох гравців і всіх режимів гри, окрім одиночної гонки та гонки на час. Гравці могли використовувати одну з восьми звичайних машин з Need for Speed і вибирати між двома трасами. Road and Track Presents Overdrive N D X був випущений у квітні тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року і був доступний для PlayStation у Японії. Головною фішкою гри стала японська локалізація гри. Nissan Presents Overdriven G T R вийшов у грудні тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року для Sega Saturn у Японії та містив додаткові автомобілі Nissan. Далі Nissan Presents Overdriven Skyline Memorial був зарелізнутий у жовтні тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року для PlayStation у Японії після випуску Sega Saturn і додатково містив моделі автомобілів, вау, яка несподіванка, Nissan Skyline. Перша частина Need for Speed мала загалом позитивний відгук після свого релізу. Чотири рецензенти Electronic Gaming Monthly оцінили версію три D O в середньому на вісім балів з десяти, причому двоє з них дали грі навіть дев'ять балів або вище. Видавництво GamePro зазначило, що від різноманіття машин у гравців піде слина, а реалістична графіка та керування кожним транспортним засобом наповнюють гру реалістичністю та захоплюючою різноманітністю. Ігрові видавництва критикували тільки малу швидкість автомобілів у версії для три D O, а також відсутність гри двох на одному пристрої. Що ж до версії для П К, то британський журнал P C Power оцінив версію Windows у дев'яносто п'ять балів, відзначаючи плавність керування, неймовірно чітку графіку та стиль самої гри. В той самий час автори ставили в мінус високі системні вимоги для цієї гри для отримання гарної та плавної картинки та якісного звуку. Джим Ворнер з GameStop дав грі чудову оцінку, оцінивши її у вісім цілих три десятих бали з десяти.
Посилаючись на те, що завдяки чудовій увазі до деталей, екзотичному дизайну локації та рентабельності і простоті геймплею, ця гра є справжнім ковтком свіжого повітря у жанрі гонок та однією з кращих ігор року. Він зазначив, що грати у Need for Speed набагато краще, ніж володіти спорткаром за двісті тисяч доларів. Е, я, звісно, погоджуюсь з ним, бо сам мучуюсь від того, що у мене сім Феррарі. М-м. Така мука, така мука.
Я не з такої сім'ї, як другі. Я із багатої.
У тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році Need for Speed посіла друге місце в номінації Екшн Гра року за версією Computer Gaming World, яку зрештою отримала Crusader No Remorse. Хтось знає цю гру? Я не знаю.
Віслюче, поглянь на мене. Хто я, скажи? Ем... Пузанько? Ні!
Crusader No Regret.
У тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році Games Master поставив Need for Speed на вісімдесят сьоме місце у своєму списку сто найкращих ігор усіх часів. У тому ж номері вони також оцінили версію гри для приставки Panasonic три ді о та розташували її на шостому місці для ігор, які коли-небудь виходили для ігрової консолі від Panasonic. Саме такою і вийшла перша жага до швидкості. Гравці були задоволені, ігрові видавництва писали тільки позитивні статті та відгуки, ну а продаж гри також був задовільний для видавництва, особливо як для нового ай пі у часи, коли не було жодного нормального інтернету та можливості піарити гру десь, окрім локальних магазинів з продажу ігор. І E A зрозуміла, що знайшла свою золоту жилу і врешті-решт почала створювати вже сиквел, який повинен був бути ще швидшим, об'ємним та різноманітнішим. Саме про нього ми і поговоримо у наступному відео серії ігор Need for Speed. Дякую за увагу! Та не забувайте написати коментар про своє ставлення до серії ігор Need for Speed та своєї улюбленої гри у серії. Також мені буде цікава ваша думка стосовно такого формату відео та чи було вам цікаво слухати мої теревеньки протягом цих тридцяти з гаком хвилин. У будь-якому випадку завжди, завжди керуйте автомобілем тільки у тверезому стані. З вами був Танос, Need for Speed.